Всім привіт! Нагадую, ми відпочиваємо в готелі Таор Карпати, Львівська область. І не тільки сидіти їсти, а й вирішили на прогулянку. І зараз покажу, яка краса навколо. Ось така краса поруч з готелем. Гори. Сьогодні другий день пасмурний, де дощик. Там тече річка Стрій, спінінг зі мною, тому спробуємо половити форель. А це мої дівчата. Зараз буду їх доганяти. Всім гарного дня. Так, наша подорож зробила зупинку біля цього готелю. Дивіться, яка цікавий паркан. В стіні глечики, колеса і така краса. Співають пташки. Дуже красиво, свіже повітря. Так, і кому цікаво, от тут є поштомат. Номер можете зафіксувати і сюди відправляти посилку, якщо треба. Ще познімаю вам таку красоту. Дивіться, річка Стрій. Чисто-чисто. На жаль, щось форель не бачу. А це так виглядає готель Осінні Карпат. Якому цікавить, ви можете перейти на посилання і подивитися, які умови. Такий котедж на горі. Дуже все красиво. Дитячий майданчик теж є, тарзанка, водойма. Напевно, можна купатися або ловити форель. Давайте підійдемо. Отак зроблено. Так, десь в двох кілометрах від нашого готелю є це кінна ферма. Як не знаю, як правильно сказати. Напишіть в коментарях, як правильно це зветься. І дивіться, який пони. А там далі великі конячки ще. І синий трактор. Це для малечі. І така краса. Річка.